Так, у нас отаке сьогодні заняття красиве. Пишемо літери. Катюша, ми вже третій місяць, да, займаємося.
Отримав від цього велике задоволення.
А що саме? Що саме тобі дає от саме каліграфія?
Заспокоює, отримую велике, велику насолоду. Цього не вистачало. Щось нове для себе.
Так, згодна, дякую. Каліграфія як мистецтво, да, воно заспокоює. І дома пишеш теж, да?
Звичайно, коли є час, одразу пишу.
Добре, ось така у нас краса. Так, у нас красива літера Б. Катюша, а як мама? Як батьки от на, на твою творчість?
Подобається, дуже раді, що я буду вміти так писати, бо це вишуканість.
Не просять щось написати?
Просять.
Ну. Що вивчимо ще заголовні літери, і тоді вже можна буде листівочки підписувати, подаруночки робити, красиві слова писати. Ти комусь вже підписувала щось?
Так, підписувала дівчині брата, ім'я писала, дуже сподобалось.
А брат?
Здивувався, що таке я можу зробити.
Да, це завжди заворожує каліграфія, коли пишеш, люди прямо заворожуючи дивляться. І я дуже рада, що вам подобається. Як ти можеш охарактеризувати каліграфію від інших от видів мистецтва?
Це набагато складніше, і тут потрібно виділяти цьому багато часу, щоб ідеально писати.